Минулого тижня на Південноукраїнській АЕС представили громадську організацію «Вартові світла». Її відокремлений підрозділ «Південний» вже незабаром розпочне активну діяльність. Він охопить не лише місто-супутник ПАЕС, а й Миколаївську область. «Вартові світла» почали роботу у дві тисячі двадцять третьому році за ініціативи чотирьох свідомих і небайдужих співробітників «Енергоатому». Серед них була й Олена Дончук, чоловік якої з дві тисячі чотирнадцятого року боронить Україну. На даний час склад колективу, який очолює пані Олена, становить вже більш як тридцять співробітників компанії.
За наш невеличкий шлях ми подолали дуже багато труднощів. Ми закупили досить багато допомоги нашим військовим, передали її. Це більше тридцяти автомобілів, це більше п'ятисот одиниць джерел живлення, це близько сімдесяти ребів, якщо не помиляюсь, більше сотні мавіків різної модифікації. Ми співпрацюємо теж з великою кількістю військових частин, більше сотні. І ми потроху починаємо реалізовувати досить великі масштабні проекти, яких нас підтримує наша адміністрація.
Допомога передусім надається працівникам «Енергоатому» та їхнім родинам. Крім того, під опікою «Вартових світла» вже понад сто військових частин. Громадська організація також реалізує масштабні проєкти, спрямовані на посилення безпеки міст супутників атомних станцій. Бюджет організації – це прояв довіри та єдності. Його формують донати працівників, внески адміністрації компанії, кошти, які надходять під час благодійних заходів, а також підтримка міжнародних організацій. Кожен внесок – це частинка спільної турботи про тих, хто нині на передовій.
Ми хочемо вам запропонувати долучитися до нас, прийняти нашу допомогу, поділитися нашим досвідом і допомогти Миколаївській області, в тому числі Південноукраїнської і атомній станції, допомогти наблизити нашу перемогу.
Що стосується місцевого осередку «Вартових світла», то його діяльність буде зосереджена та спрямована насамперед на підтримку захисників, працівників Південно-Української АЕС, їхніх родин, а також мешканців Миколаївської області. Актив відокремленого підрозділу «Південний» формують саме представники ПАЕС і очолить його наша колега, спеціалістка планово-економічного управління Олена Демченко. Вона говорить, «Вартові світла» – ефективна цілеспрямована організація, яка дозволить загальними зусиллями значно збільшити обсяг допомоги захисникам. Кожен охочий зможе долучитися до справи, яка об'єднує турботу, відповідальність і віру в перемогу.
Варто зазначити, що вартові світла вже зарекомендували себе на Південноукраїнській АЕС. У дві тисячі двадцять третьому для захисту енергетичних об'єктів нашого міста організація закупила партію пікапів. Протягом дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років із запитами до вартових звертались працівники ПАЕС, для яких було закуплено старлінки, медичний інвентар, трансформатори, амуніцію.
Я хочу сказати, по-перше, що ми вже отримаємо, і у нас є звернення відпрацьовані від працівників ПАЕС. Тобто люди знають і люди звертаються. Вони пишуть звернення, яке потрапляє до нас, ну, або поштою, да, або, ну, можливо, вони через когось передають його. Це, можливо, надсилання електронною поштою, також на адресу вартових світла.
Відокремлений підрозділ «Південний» – це перший підрозділ вартових світла за межами Києва. З кожним днем кількість звернень та потреб у забезпеченні дотичних до компанії захисників збільшується, тому виникає необхідність оптимізації процесів шляхом розширення діяльності громадської організації на території областей, пов'язаних з атомною галуззю. Разом з тим не припиняється і започаткована у дві тисячі чотирнадцятому на Південноукраїнській АЕС акція «Допомога захисникам України». Про її результати у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року звітував співголова комісії з розподілу допомоги українським захисникам. За словами Валерія Кичака, коштом енергетиків закуповуються квадрокоптери, оптика, старлінки, генератори, реби, оргтехніка та військова амуніція. Їх насамперед отримують наші колеги. Наразі на передових лініях фронту країну боронять двісті двадцять три працівники та працівниці ПАЕС. Допомога також спрямовується на військові частини, що стоять на захисті атомної станції й міста-супутника.
За перший квартал цього року е, надійшло коштів шість і сім десятих мільйона гривень, і, і ми вже за цей період надали таку допомогу. Передали сто вісімдесят дев'ять всіх видів дронів, оптика, приціли, монокуляри дев'ятнадцять штук, одинадцять старлінків останньої модифікації вже ми придбаваємо, оргтехніка для забезпечення протишахідних груп. За цей період також друга програма, напоминаю, наша, це те, що ми одіваємо всіх наших працівників, фактично три сезони на рік, і ми допомагаємо їм із амуніцією.
Акція «Допомога захисникам України» на Південноукраїнській АЕС триває. Нині в роботі вісімнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень, які також підуть на реалізацію запитів від захисників. За останній період їх надійшло понад тридцять, доповів Валерій Кичак. Тож одностайним рішенням розширеного зібрання підтримку військових було вирішено продовжити.